Вітаю вас на каналі Юрист вашого бренду, де ми обговорюємо торговельні марки, авторські права, патенти, а також тут можна отримати класні поради для бізнесу. Мене звати Вікторія Борисенко, я практикуючий юрист у сфері інтелектуальної власності. Сьогодні за смачною чашкою кави або чаю, хто що більше полюбляє, поговоримо про новий національний бренд «Зроблено в Україні». Отже, наприкінці 2024 року, а саме в листопаді, захищеною стала ще одна торговельна марка, але вона не проста і не пересічна, а має важливе значення для всієї нашої країни. Це бренд «Зроблено в Україні». Завдяки цьому позначенню споживачі легко можуть відрізняти товари, виготовлені українськими виробниками, та стимулювати розвиток саме національної економіки. Торговельна марка «Зроблено в Україні» має декілька варіантів логотипу. Наприклад, основний, де зверху розташовані графічні елементи у вигляді штрих-коду у кольорах українського прапору, а знизу словесна частина «Зроблено в Україні». Або ще існують горизонтальні версії, де штрихи розташовані зліва, а напис справа. Детально з технічними вимогами щодо використання, кольорами, шрифтами логотипу можна ознайомитись у брендбуці, посилання на який я дам вам в описі до цього відео. Можливо, ви вже здогадались, використовувати бренд можуть лише українські виробники, виробничі потужності яких знаходяться на території України. Для цього потрібно лише заповнити заявку для підприємців на тому ж сайті, де ви знайдете брендбук. Особисто я вже бачила продукти з таким маркуванням, наприклад, на молочній продукції та побутових товарах, таких як фольга чи пергамент для випікання. Заборонено використовувати позначення «Зроблено в Україні» особам, які ведуть бізнес на території Росії або Білорусі, а також проти яких запроваджені санкції. Але ще я хочу вам розказати про деякі особливості реєстрації подібних брендів, тобто зі словом «Україна». Це стосується як і зроблено в Україні, так і будь-яких брендів, які використовують, хочуть використовувати, а також будуть подавати заявки на реєстрацію торговельних марок зі словом «Україна». Не все так просто. Але адже для того, щоб зареєструвати марку з назвою нашої держави і легально використовувати, необхідно пройти ряд, так би мовити, випробувань. Нижче перераховані вимоги стосуються заявників, які хочуть зареєструвати торговельну марку, в якій є слово «Україна», «Ukraine», код держави ЮА, імітація малого державного гербу України або інші позначення, що імітують назву нашої держави. Фінансова частина. Під час подання заявки сплачується не тільки основний збір у розмірі 4 тисяч гривень за один клас, а й 24 тисячі гривень за включення до торговельної марки позначення, яке зображує або імітує офіційну назву та міжнародний літерний код держави Україна.
Тобто ця процедура вартує досить дорого на старті, і не всі заявники з практики, я вам скажу, готові сплачувати такі кошти, особливо якщо це малий або середній бізнес, тому вони найчастіше видозмінюють назви, щоб уникнути такої оплати. Що стосується документів, необхідно не тільки сплатити кошти, а й відповідати наступним вимогам. По-перше, бути громадянином України, зареєстрованою фізичною особою-підприємцем або юридичною особою, що створена згідно законодавства України. По-друге, використання такої торговельної марки повинно не суперечити публічному порядку, загальновизнаним принципам моралі. І по-третє, відповідати одному з наступних критеріїв. Або ваші товари чи послуги мають промислову, соціальну, освітню, наукову, культурну чи художню цінність, або цінність для галузей економіки України, або ви займаєте домінуюче положення на ринку України чи під час здійснення зовнішньоекономічної діяльності, або надаєте благодійну гуманітарну допомогу у вигляді товарів чи послуг, для яких хочете зареєструвати торговельну марку, або тривалість вашої діяльності становить не менше 5 років. Звичайно ж, це не повинно бути просто на словах, а підтверджено документами. Все це розглядає спеціальна комісія, яка виносить рішення дозволити зареєструвати торговельну марку з позначенням Україна, дати час на доопрацювання документів або відмовити. Розберемо кейс бренду «Зроблено в Україні». Подана заявка на 31 клас. Клас – це товари або послуги, які згруповані по принципу схожості. Наприклад, до 25 класу відносяться одяг, взуття, головні убори, до 9 класу – комп'ютерна техніка, електричні апарати, замки, зарядні пристрої, деяке захисне спорядження. До 3 класу – косметика, парфуми, миючі засоби, сонцезахисні препарати тощо. Ну, я сподіваюся, ви зрозуміли. Оплачено збір за подання заявки і за включення до торговельної марки офіційної назви держави Україна, а також надані наступні документи. До речі, ви можете запам'ятати ці документи і використовувати під час підготовки до реєстрації своєї торговельної марки. Це клопотання про надання дозволу, постанови Кабінету міністрів України, укази президента, брендбук, роздруківка з мережі інтернет з інформацією про проект «Зроблено в Україні» і копія довіреності на представника. Комісією наданий дозвіл на реєстрацію такого бренду, саме тому, що товари чи послуги, щодо яких передбачається використання такої торговельної марки, мають цінність для галузей економіки нашої держави.
З детальним текстом рішення можна ознайомитись на сайті Укрнаїві. А якщо вам необхідно зареєструвати вашу торгову марку, авторські права або отримати консультацію з питань інтелектуальної власності, ви можете за контактами, що вказані в описі до цього відео. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки цьому відео, діліться з друзями та знайомими. Я, як юрист з досвідом в інтелектуальній власності, буду коротко та по суті розповідати про реальні кейси та давати практичні поради, щоб ви могли захистити свої права.